Здравствуйте, дорогі. Купила я собі взуття ось Бімбалола фірми. Завжди любила таке масивне взуття, знаєте. І капець, таке враження, що йдеш з гірками, причепленими до ніг. Коротше, така, знаєте, як ото аскеза сама по собі. В такі ходить. Ні, ну одне діло по готельним там коридорам, конференція, коли конференц-зали, це одне діло. Але вийти в місто і так повноцінно йти на них, ну, що, спортзальчик. Спортзальчик. Це тобі не просто так. Це постійна siłownia, як кажуть поляки. Ну, постійна накачка ніг. Ну нічого, будемо качати. Будемо ставати сильніше. 19:03. Треба зайти в аптеку, тут технічна перерва. Так не хочеться чекати, що, мабуть, не зайду. Дуже люблю рух, знаєте, вперед, щоб не простоювати. Піду, мабуть, далі. Слухайте, присіла. Не то, що втомилась, ну, втомилась теж. А мені подобається в якісному взутті те, що якщо ну, обітреш о другого чобота, то можна просто стерти. Так воно не залишається. Ну, залежить, як сильно обітреш. Блін, я згадала теж той факт, що дівчата, які ходять на підборах, на таких ходулях, на платформах, це все-таки бійці. Того, що це постійний спортзал. <laughs> Це ти ходиш з гірками причепленими постійно. Так що респектік. Я завжди, знаєте, давала дорогу людям з важкими сумками і, ну, дівчатам на підборах, бо я знаю, що це таке. Важко маневрувати взагалі, да? Важко, це зусиль коштує, змінити ж раптово траєкторію. Я ще вибралася перший раз в житті в Шульц, там якась музика, просто якісь мене звабила реклама якогось джазового, щось там. Коротше, якась музика. А музику я люблю. Побачимо, чи дійду туди.